Ну, знайомитись, всім привіт! Мене звуть Аня, і в цьому відео ми не будемо нічого шити, в цьому відео ми просто поговоримо. Хочу з вами нарешті познайомитися, розказати трішки про себе, розказати про свою історію шиття, взагалі, як я прийшла до шиття, чи є в мене взагалі швейна освіта, про свої плани в подальшому на шиття і взагалі про що буде цей канал. Насправді я в дитинстві мріяла бути дизайнером одягу, мені подобалося шити, мені здається, з самого дитинства. Я шила, звичайно, що купу одягу для своїх ляльок, тому після школи я навіть вступила на дизайнера одягу, але знань і диплома дизайнера одягу я так і не отримала. В моєму університеті було три напрямки дизайну: це дизайн одягу, ландшафтний дизайн і графічний дизайн. І перші два курси нас типу навчали разом основам дизайну. Це були такі предмети, як композиція, живопис, малюнок. Навчалася я тоді на той момент, до речі, в Київському університеті культури та мистецтв, коротше, університеті Поплавського, в філіалі в Запоріжжі. І вийшло так, що після другого курсу група дизайнерів одягу не набралася, та, в принципі, і по ландшафтному дизайну група також не набралася, і нас просто усіх перевели на графічний дизайн. Потім, після третього курсу, уже взагалі наш університет закрили, йому не продовжили акредитацію, і нас всіх перевели в інший університет. Тому диплом дизайнера я маю, але графічного дизайнера – це взагалі не мій напрямок дизайну. І, в принципі, я закінчила університет просто, щоб мати якусь галочку про вищу освіту. Знань по дизайну одягу я, звичайно, що з університету зовсім не винесла, але бажання шити у мене не зникло. Я і надалі хотіла шити, тому навіть думала просто вступити в якийсь коледж, щоб мене просто навчили нормально шити. Я почала просто телефонувати в різні коледжі, але мені сказали в одному коледжі, що я вже просто для них занадто стара, хоча мені тоді було, я навіть не знаю, років, можливо, двадцять п'ять, можливо, більше, можливо, менше, ну, але <laughs> навіть ще тридцять років мені тоді не було. Тому я вирішила навчатися сама і просто шила по відео з Ютуба. Коли є бажання, то відсутність знань не стає на заваді. Згодом я створила свій магазин головних уборів для мусульманок. Там я багато насправді продавала речей просто із Китаю, але деякі речі я шила сама на продаж. Це в основному були довгі спідниці, тому що шити їх не так складно і можна робити багато різних варіацій. От вам живий приклад, коли навіть з самого початку, не маючи ніякої швейної освіти, можна заробляти гроші. Можна просто взяти якийсь елемент одягу, добре зрозуміти його пошив і почати собі спокійно шити і заробляти на цьому гроші. Тут було бажання. Тому можна з самого початку спокійно заробляти вже якісь кошти. Очі бояться Руки роблять. Я насправді тоді шила навіть просто на своїй звичайній побутовій машинці. У мене вже був на той момент оверлок, тому що я шила багато спідниць саме з трикотажу, тому оверлок у мене вже був, але я шила собі на побутовій машинці і нічого страшного в цьому не бачила. Так, звичайно, що промислова машинка – це взагалі вогонь, це взагалі круто, і шити на промисловій машинці набагато краще, я це розумію. Ну, але ми розуміємо, що з самого початку не в кожної людини є гроші на промислову машинку. Звичайно, що я пробувала шити для себе якісь речі по Ютубу, інколи мені щось на ремонт давали мої знайомі та родичі. Я, якщо знайду якісь фото з того часу, то, звичайно, вам тут повставляю і покажу. Але потім, звичайно, що почалося повномасштабне вторгнення, і я переїхала в Марокко до свого чоловіка-марокканця. Я не буду розказувати, там, як я тут жила і так далі. У мене є окремий YouTube канал, на якому я розказую про своє життя в Марокко. Я залишу вам посилання в описі до цього відео. Якщо вам буде цікаво, можете зайти подивитися. Коли я переїхала в Марокко, я взагалі перестала шити. У мене тут не було ні швейної машинки, ні оверлоку, нічого. І я взагалі шиття від себе як відрізала. Я взагалі навіть не думала про те, що, в принципі, можна надалі шити, заробляти на цьому спокійно якісь кошти, розвиватися в цьому напрямку. І я так прожила десь три роки. Три роки я взагалі нічого не шила. У мене було бажання інколи ж там щось взяти собі пошити, але я не хотіла собі купувати швейну машинку просто так, а заробляти я на цьому не планувала, тому не хотіла купляти собі швейну машинку. Моя стара машинка залишилась у батьків, свій оверлок я взагалі продала, хоча я про це зараз насправді шкодую. І хочу сказати, що я взагалі шкодую, що я перестала займатися шиттям, тому що мені це подобалося, і за ці три роки я зараз думаю, скільки б всього нового я взагалі могла б дізнатися, я б дійсно могла б на цьому там побудувати якийсь свій бізнес. Я дійсно шкодую, що я перестала цим займатися. Проте в кінці двадцять п'ятого року я вирішила, що все, я повертаюся до шиття, я знову хочу шити. Робити на цьому бізнес я поки не планую, планую надалі шити для себе. Я б хотіла пройти якісь курси онлайн по конструюванню одягу. Я навіть знайшла одні курси, вони україномовні, але вони трошки дороговато коштують. Я поки що не готова платити такі суми за навчання, тому буду обходитися тими знаннями, які я можу знайти у вільному доступі. Ще одна із причин, чому я повернулася до шиття, це те, що я зараз проживаю в Західній Сахарі, і тут просто в магазинах мас-маркету одяг весь однаковий, ще й до того всього, що неякісний.
А коли ти знаходиш щось краще, то воно зазвичай набагато дорожче. Тому я вирішила, навіщо мені взагалі витрачати час на пошук якогось одягу, який я собі уявила в голові в магазинах, якщо я можу його спокійно пошити сама. Хочеться одягатися більш цікавіше, не так, як всі. Тому у двадцять п'ятому році, в кінці двадцять п'ятого року, я купила собі знову машинку. Я купила собі насправді вживану швейну машинку від фірми Brother. Отака вона в мене, ось так вона виглядає. Я її купила вживану, вживана вона коштувала сто сімдесят євро. Насправді я не дуже задоволена була цією машинкою, вона, так як вона там частково комп'ютеризована, вона в деяких моментах глючила, і навіть вона в мене буквально нещодавно зламалася. Вона почала шити тканину в зворотньому напрямку. Ми її, звичайно, що віддали майстру, майстер наче її полагодив, поки що з нею все нормально, тому я трішки пожалкувала, що я купила саме таку машинку, і що я купила вживану машинку. Треба було просто купити звичайну машинку, набагато простішу, і по ціні це було б однаково. Все одно я не використовую всі ті там сорок строчок, які є в тій машинці, яка в мене є зараз, тому я трошки пожалкувала. Наступного разу я собі не буду купляти вживану техніку. Оверлока в мене зараз теж немає, це, звичайно, що дуже класна річ, вона збільшує набагато сильніше швейні можливості. Поки що я обходжусь без оверлока, в подальшому, звичайно, що я собі обов'язково придбаю ще й оверлок. І трішки подумавши, так як у мене вже є один YouTube канал, я вирішила собі ще завести другий YouTube канал по шиттю, тому що це те, що на даний момент мене цікавить, і, можливо, комусь будуть корисні ті знання, що я маю на даний момент, тому що я впевнена, що дуже багато зараз дівчат, які теж починають шити, і, звичайно, що вони зараз першим ділом звертаються за допомогою YouTube, щоб шукати відповіді на свої запитання в YouTube. І я думаю, що деяким людям те, що я навіть знаю на даний момент, буде, звичайно, що корисним, тому я вирішила завести свій YouTube канал. Що я планую знімати на цьому YouTube каналі? Звичайно, що я надалі буду показувати процеси пошиття речей, які я шию для себе, показувати свій процес навчання, можливо, показувати свій прогрес в навчанні. Я думаю, що це буде багатьом людям корисно, можливо, цікаво. І мені насправді дуже хочеться саме навчитися не просто шити речі, а саме конструювати речі. Я б хотіла стати кон-, саме конструктором одягу. Я сподіваюся, що в подальшому в мене вийде все ж таки піти на курси конструктора одягу, щоб розширити свої знання. Також я б хотіла навчитися конструювати в програмах, тому що шити по готовим викройкам — це теж добре, це теж класно, це цікаво, але б хотілося дійсно відтворювати той одяг, який я задумала собі в голові, і все ж таки я вважаю, що для цього потрібно вміти робити викройки. Я б хотіла в подальшому розвиватися саме в викрійках, і часто буває таке, що коли ти йдеш на YouTube саме в пошуках викройки, як будувати ту чи іншу викройку того чи іншого елементу гардеробу, цієї викройки може не бути, може бути процес пошиття, але викройки не буде. Тому б я хотіла навчитися саме будувати викройки. Звичайно, що свій процес навчання по побудові викройок я буду показувати в своєму ютубі. Можливо, вам це буде цікаво. Загалом зараз я дуже натхнена процесом шиття, насправді. Мені дуже подобається шити, в мене дуже багато швейних планів, дуже багато ідей для нових відео. Звичайно, що з часом я вам все це запишу, все це я вам зніму, покажу. Я вважаю, що це дуже класно, коли ти можеш самостійно відтворити той одяг, пошити його, який ти уявила в себе там в, в голові, ще й не за всі гроші світу. Звичайно, що пошити самій не завжди коштує дешевше, ніж купити. Все залежить від вартості тканини, якості фурнітури, але все одно дуже часто все ж таки шити для себе самостійно це все одно дешевше. Ще один із плюсів того, що ти можеш пошити собі речі сама, це те, що ти можеш сама на себе їх і посадити, посадити на свою фігуру, якщо вона в тебе має якісь особливості. Наприклад, у мене теж є особливості фігури, це те, що у мене талія набагато вужча, ніж стегна, і всі штани, які я купляю собі в магазині, мені доводиться їх вшивати в зоні талії, тому що часто буває таке, що в мене штани завеликі саме в зоні талії. А так можна пошити відразу штани, які будуть добре сидіти і на талії, і на стегнах. Можливо, в подальшому, якщо я нарешті наберуся досвіду в конструюванні, я б хотіла, можливо, працювати в конструюванні онлайн. В принципі, мені навіть зараз можна було б щось відшивати на замовлення, там шити якісь косметички, все це продавати. Варіантів в пошитті багато. Але б я хотіла саме співпрацювати з Україною, не хотіла б співпрацювати з марокканцями, тому що я не дуже добре знаю мову, а шити на замовлення онлайн — це насправді дуже тяжко, в тому плані, що це морально тяжко, тому що деякі люди сто відсотків неправильно знімуть із себе мірки, у них, звичайно, що є особливості фігури. Мені здається, що це дуже складно. Дівчата, які шиють на замовлення онлайн, вони, <laughs> напевно, дуже такі крепкі люди в моральному плані, тому що я пам'ятаю, що коли я шила спідниці, я не шила спідниці там під кожного клієнта окремо під заміри. У мене була таблиця розмірів, і я шила під таблицю розмірів. Я не шила по індивідуальним міркам, звичайно, що я могла, але я не шила. Я просто давала людям таблицю розмірів, і вони могли вибрати свій розмір, і я по цій таблиці, по цим параметрам вже відшивала одяг. Я пам'ятаю, що в мене була клієнтка, якій я відправила таблицю розмірів, і вона мені говорить, типу, що ой, а моїх параметрів немає в таблиці розмірів, я набагато худіша, тут е, тільки великі розміри. А в мене там були розміри, здається, навіть від тридцять шостого. Я їй говорю: добре, скиньте мені фото, як ви себе міряєте. От приложіть метр до своєї талії і скиньте мені фото, я хочу подивитися, як воно у вас там все виходить. І вона мені скидає фото, і на секундочку, вона міряє себе в дециметрах. І думає, що її розміру немає в розмірній сітці, бо вона занадто худа. Такі моменти теж бувають, тому шити онлайн на замовлення ще й в іншій країні, коли в тебе є мовний бар'єр, це дуже складно, тому я за це не берусь. Я б хотіла працювати надалі, можливо, конструктором одягу онлайн з Україною, з українськими людьми. Мені було б, я думаю, це цікаво. Зараз у мене ще поки що для цього недостатньо досвіду. Я думаю, що я підучусь, а далі вже буде видно. Тому на цьому каналі я буду показувати свій процес того, як я навчаюся на конструктора, показувати якісь нові викройки, які я навчилася робити. Звичайно, що показувати процес пошиття одягу, ділитися, можливо, якимись своїми новими лайфхаками, які я знаходжу. Я думаю, що це дуже багатьом людям буде цікаво, особливо тим, хто тільки починає шити. В коментарях я хочу, щоб ви написали про себе, якщо ви вже шиєте, як ви прийшли до шиття, чи є у вас якась освіта, чи навчалися ви, чи проходили курси. Якщо проходили курси, то які, і чи допомогли вам курси, чи, можливо, курси вам не підійшли і ви все одно все вивчали самостійно, можливо, ви закінчили університет. Мені буде дуже цікаво про це все почитати. Звичайно, давайте знайомитися, пишіть про себе в коментарях, пишіть, можливо, у вас є якісь теми, які б ви хотіли, щоб я розкрила в подальшому на цьому YouTube каналі. Мені теж буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Чекаю на ваші коментарі та до зустрічі в новому відео.